Вітаю вас, шановні інтернет-глядачі. На Волині з'явився новий голова обласної державної адміністрації, місцевий керівник Ес Бе У Іван Рудницький. З'явився, мабуть, не зовсім точне слово, правильніше сказати, переїхав з кабінету на проспекті Василя Мойсея до кабінету на Київському майдані. Його попередника Погуляйка швидко пішли, коли зрозуміли, що незабаром будуть вибори і практикуватимуться спочатку на місцевих. Англійське видання The Economist навіть визначило дату – остання неділя травня двадцять п'ятого року. Попри багаторічне сидіння на Волині, Погуляйко, як на мене, запам'ятався своєю злодійкувато ніякою поведінкою та своєрідним підбором кадрів, більшість з яких знімали з посад Ес Бе У, НАБУ та БЕП. Якщо коротко, то з такими не те, що вибори не виграти, важливо хоча б не опинитися в глибоких мінусах. У колі своїх знайомих я давно не виключав призначення подібної кандидатури, а конкретніше з моменту призначення в Офіс президента колишнього голови Закарпатської ОДА, кадрового працівника Ес Бе У Віктора Микити. Його досвід керівництва Закарпаттям визнано успішним і, мабуть, прийнято рішення масштабувати його на інші прикордонні області. Тепер кілька слів про саме представлення. У державно-чиновницькій ієрархії цей момент надзвичайно важливий, бо він демонструє місцевим елітам, хто є хто. Чим вищий чиновник приїздить з Києва, тим краще місцеві розуміють ставлення до них у столиці. Так от, до обласних депутатів, дев'яносто відсотків з яких близькі до партії «За майбутнє», не приїхав ніхто. Більше того, на зустрічі не було й мажоритарного депутата від Луцька Ігоря Петровича Палиці. Представлення відбулося по-сучасному за допомогою відеозв'язку і було по-військовому коротким та конструктивним. Єдиний, хто намагався внести до цієї офіційно-ділової зустрічі атмосферу сільського престольного празника, був митрополит Михаїл, роль якого в процесі представлення залишається незрозумілою. До нього ми сьогодні ще повернемось, а зараз про завдання, які новий голова для себе окреслив, і повноваження, окрім офіційних, які він отримав. Заступник керівника Офісу президента Микита відзначив одну цікаву деталь, котру місцеві ЗМІ чомусь не помітили. Цитата. «Новий очільник має довіру президента. Це означає, що Рудницькому надано максимум повноважень насамперед у побудові президентської вертикалі до кожної громади. Про це керівник військової адміністрації також наголосив у своєму вступному слові, що планує побувати у кожному селі, щоб зустрітися з людьми. Більшість голів територіальних громад після останніх місцевих виборів політично належить до різних партій, окрім президентської.
А після адміністративної реформи, отримавши достатньо фінансових ресурсів, вони ведуть себе, м'яко кажучи, незалежно. Завдання нового голови – дати зрозуміти кожному, що період Махновщини завершився і хто в домі господар. Завдання зрозуміле і абсолютно на часі, але було б добре, якби ще хтось професійно зайнявся стратегічними комунікаціями. Ця важлива, я б сказав, архіважлива сторона функціонування держави у воєнний період на Волині абсолютно провалена. Я не голосував за партію «Слуга народу» і не збираюся цього робити, але мені вистачає здорового глузду зрозуміти, що закон, прийнятий Верховною Радою на вимогу Євросоюзу про заборону красти ліс, є вкрай необхідний і спрямований проти тих самих керівників лісгоспів, які повинні берегти ліс, а не лише розкрадати його. Ось конкретний приклад керівника філії Ківерцівське лісове господарство державного підприємства «Ліси України» Ярмолюка підозрюють у незаконному збагаченні. Правоохоронці підрахували, що за минулі чотири роки його родичі стали власниками майна нерухомості та автомобілів на двадцять сім мільйонів гривень. Це, по суті, рядовий боєць лісового фронту. А що ж його керівник, директор Поліського лісового офісу Кватирко? За даними видання «Сила правди», Де Бе Ер відкрило кримінальне провадження, у якому йому інкримінують щомісячний збір по десять тисяч доларів з підвідомчих керівників дев'ятнадцяти філій. Уявіть собі, як побудована ця галузь, точніше законодавство, що регулює її діяльність. Виявляється, якщо вас зловлять з машиною краденого лісу, то вам нічого не буде. Бо щоб це стало покаранням, потрібно знайти місце, де зрубали деревину, провести експертизу і підтвердити, що зрубана колода і знайдений пеньок колись були одним цілим. Прийнятий Верховною Радою нормативний акт копіює європейське законодавство і є вкрай необхідним. Паралельно з цим прийнято постанову Кабміну, що дозволяє цієї зими запастися дровами по-старому і отримувати їх надалі за копійки. Але ніхто з високопосадовців не провів грамотну роз'яснювальну кампанію і маємо те, що маємо. Про необхідність терміново перебудувати всю державу, а не лише лісову галузь, наведу приклад Луцького Свято-Троїцького собору. З часу, що минув з попередньої програми, мені до рук потрапило два документи. Перший – це декларація про готовність об'єкта до експлуатації, зареєстрована управлінням Державної архітектурно-будівельної інспекції у Волинській області. У ній йдеться про нове будівництво багатоквартирних житлових будинків на вулиці Відродження п'ятдесят у селі Липини Луцького району. Це друга черга багатоквартирного будинку з прибудованими офісними приміщеннями.
Замовником є управління Волинської єпархії У П Ц Київського патріархату за підписом митрополита Михаїла. Це, мабуть, давнішній документ, судячи з назви, але він показує час перетворення Волинської єпархії у девелопера, причому крупного. Ось наступний документ вже абсолютно свіжий, авторства Департаменту культурної спадщини Міністерства культури та стратегічних комунікацій. Короткий виклад. Об'єкт культурної спадщини костел Бернардинів в Державному реєстрі так позначений Свято-Троїцький собор за адресою Градний узвіз один у Луцьку є пам'яткою архітектури національного значення з відповідним охоронним номером. У листі повідомляється, що ніхто не давав дозволу на проведення робіт зі зміни внутрішнього оздоблення. У цьому контексті мене цікавить, чим займалася відповідна структура облдержадміністрації, а особливо міський департамент охорони культурної спадщини, який є героєм скандалу із забудови старого міста. Не ходите ви до собору, це зрозуміти можна, але не побачити височенні рештування навколо нього останні декілька років неможливо. Тобто халатне ставлення до службових обов'язків явне. Незабаром до Луцька прийде комісія Синоду Православної церкви України, і пред'яви до митрополита Михаїла у них набагато серйозніші, ніж дозвіл на реконструкцію. От і намагався останній на представленні нового голови ОДА проявити максимальну лояльність і заручитися підтримкою влади. Хоча у нас і світська держава, де церква відділена від влади. Але чим чорт не жартує. На сьогодні все. Гарних вам новин.